Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні 3 жовтня. І в Євангелії ми чуємо слово від Луки з 10 розділу. Слово, яке, ну, звучить дуже так страшно, бо воно нас запрошує до навернення і показує наслідки такої байдужості чи замкнутості на Слово Боже. Того часу Ісус сказав: "Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсайдо! Бо якби в Тирі і Сидоні сталися чудеса, які сталися у вас, воно вже давно покаялись би, сидячи у волосяниці та в попелі. Тож Тиру і Сидону на суді буде легше, ніж вам. Ти, Капернауме, хіба до неба будеш піднесений? До аду опустишся. Хто слухає вас, той мене слухає. Хто гордує вами, мною гордує. Хто ж гордує мною, гордує тим, хто мене послав." Якщо подивитися на ці археологічні розкопки, різні знахідки на території Галілеї зараз, <laughs> виявляється, що ці міста дійсно зруйновані. Це кошмар. Ми приїжджаємо, то можна поїхати, подивитися рештки тих, руїни тих міст, стіни будинків. Колись там було життя, діти бігали, люди любили один одного, люди були щасливі. А зараз ці руїни, вони підтвердженням слів Ісуса. Якщо шукаємо доказів на те, чи Ісус дійсно правду говорив, то подивіться на ці міста. Про Хоразин і про Витсайду дуже мало знаємо. Більше про Капернаум, тому що Ісус з Назарета приїхав разом з Марією в Витсайду, так називається, Витсайда в Біблії, його місто. Як мова про його місто, то це Капернаум, це його місто. Там Ісус жив. Не? Ну, але знаємо, де розташований Хоразин і Витсайда. <clears throat> Так, бачите, ці міста, вони були, ну, вибрані. Та вони мали цю змогу, цю можливість, це щастя бачити Месію Божого. Ісус каже: "Горе вам". І каже, якби Тир і Сидон побачили такі чудеса, які у вас відбуваються, вони б давно навернулися. Тир і Сидон – це міста фінікійців, так, такі тут торгівельні центри, особливо Тир.
<clears throat> Взагалі Тир є символом, і також і Сидон є символом гордині, багатства, гордині і такого, знаєте, бунту проти Бога. І навіть цар Тиру в Біблії є таким прообразом сатани. Так як цар Тир, він багатий, і каже: "Сам все можу, Бог мені не потрібен", так і сатана каже. Не? Так що навіть опис багатства і гордині цього царя Тиру — це образ сатани. <clears throat> Ісус каже, бо вони бачили таке чудо, що я до них прийшов, я там проповідував би, чудеса робив, вони би навернулися. Ні? Ви мали таке щастя і не використали цього шансу. Ці мешканці цих міст були закриті на знаки з неба. І як ми чуємо це слово, то ми теж маємо поставити собі запитання, а може ми живемо, <clears throat> наприклад, в Хоразині, в Витсайді, в Капернаумі. <laughs> Там Ісус був довгий час, його там бачили багаторазово. Може, ми теж такі маємо відносини, що знаємо Ісуса, бачимо Його на вулиці і так далі, не? Але внутрі в нас є бунт на Нього. І на ці назви тих місць, вони теж мають якби в собі таку інформацію, що це були місця хороші, непогані. Хоразин означає сім печів, такі, ну, пічі, в якій випікають хліб. Тобто там, ну, пекарів було багато, може, багато хліба, то достаток, спокійно собі жили. Витсайда — це дім ловитви риби. І то, знаєте, то там було багато риби, так, там торгували, там теж так вкусненько рибу ловили, могли наїстися, були забезпечені. Да. Капернаум так само складається, може, з двох єврейських слів: кафар і наум. Кафар означає відкуплення, наум — нагорода. Нагорода, відкуплення. <clears throat> Ісус прийшов до того міста, бачите, ні? Там Петро, як пам'ятаєте, жив. До сьогодні в Капернаум можна дивитися оглядати дім Петра апостола. І вони були щасливі, вони мали все. <laughs> Такі не помітили Ісуса.
Тому Ісус говорить: горе вам, горе. Звичайно, це горе, це не є така погроза, як ми там часом в емоціях, може, деякі росіянам погрожуємо, ні, що так горе вам, і ви ще заплатите за те, що ви наробили і так далі. Не? Да, то в емоціях так воно буває, можемо так сказати. Не? Да, тут це, але це горе в устах Ісуса, воно по-другому, тому що на грецькій мові, замість, ну, там, де слово горе вам, вживається таке слово уе, уе. І воно виражається слово уе, <clears throat> горе, більш таке співчуття, такий смуток. Ісус підкреслює, що Він приніс людям щось цінне, найцінніше, а вони з байдужістю ставили до нього, або можна ті вороже. Ну як тут, як людина, яка любить, яка хоче допомогти, як вона це переживає сильно, як і боляче. Не? Ісус саме це хоче сказати. Добре. Тримайтеся, брати і сестри. Я вже вдома. Бачите, моя келя. Я вже вдома нарешті. <clears throat> Приїхав сьогодні вночі. Ну, <clears throat> довго мене не було, до моїх парафіян це говорив. Зараз буду трохи на місці сидіти і будемо <clears throat> навертатися, слухати слово. Добрий час. Добрий час був за кордоном, там різні речі робив, але скучав вже за домом. Слава Ісусу Христу!